Всім привіт і здоровенькі були. Ну що, скучили? Давно не виходила, мала справи. Переїхали ми в готель в Стамбулі. Четвертий поверх у нас. З цієї сторони нема ніякого у нас виду. У нас буде гарний вид з тераси, де ми будемо снідати. Значить, дивіться, в цілому непогано. Хоча готель не новий, але такий акуратний. Запаху нема постороннього, як могло би бути, як буває. Два ліжечка. Нам давали спочатку кімнату з одним ліжком, ми перепросили на два. Кажу Марії, каже, що мама хропет. <laughs> І дають два. Шафка маленька, ну але нам вистачить. Скільки нас тут дві маленькі жіночці. Є сейф, ну і якийсь холодильничок. І душик ось тут такий ось. Також нічого. Може бути два рушничка маленькі, один для підлоги. Банні тут і тапки. Всюди є тапки одноразові. Все, розполагаємося і будемо думати, куди йдемо і що робимо далі. Готель називається Тан Тен. По-англійськи, можливо, це є загар. Може, це має якесь значення ще по-турецьки. Не знаємо. Я не рекламую, я констатую факти. Що так наш готель називається. Ці тапочки лише після ванни добре носити. Більше, більше нікуди. Маємо таку картину. <clears throat> Розповісти, куди пропала на три дня. Зробила те, що мала зробити у зубного лікаря. Поки нічого розповідати не буду, як то кажуть, наперед, бо нема ще чим похвалитися. Зробили, зробили, як буде далі, побачимо. Хто хоче, можливо, якусь інформацію, а можливо, з часом я і сама додам. Коли вже все вийде, вертатися будемо. Десь на протязі шести місяців треба вернутися ще раз. Ну і от тоді я вже скажу те, що хотіла сказати. Е, як сказати, в цілому і в общому непогано. Гарний сервіс, гарна доставка, гарне відношення. Ну, нормально, може бути, нам сподобалось. Можливо, це не тільки тут, а й ще там в різних місцях якісь це є. Но ми попали сюди і ми, ну, поки не пожалкували, а далі як буде. Чуєте, звуки долинають. Зараз на це відкриваю. Це отут мечеть, така стара. Ми думали, буде гірше чути. Ні, закрите вікно. Нормально.
Вікна відкриті не у всіх готелях. У минулому було на такому шнурку, щоб лише відхилити можна було, боже борони, щоб ніхто не випав. Тут відкривається, тут розчитано на нормальних. Ми вийшли погуляти, подивитися навкруги. Кукурудзу продають, фонтан грає, пішли дивитися далі. Людяно, ну і е, досить ще тепло. Правда, не така температура, як була у Каші. двадцять шість сьогодні. У нас трошечки вітряно. Ну, але це сама така, мені здається, класна температура, при якій можна спокійно гуляти. І це ще не вихідний. А що тут робиться у вихідний? Тільки середа. Кукурузка так пахне з усіх сторін, а нема чим жувати. Іншим разом. Тут парк перед мечеттю цією. А ми зайшли в склеп, де похована родина султана Ахмеда Першого. Тут і дорослі, і діти. Трошечки страшно. Щоб зайти в такі сакральні місця, існує дрес-код. Закриті плечі, руки, коліна і покрита голова. І телефони бажано виключати, напевно. Їхні фрески на плитках. Інтересно, як вони зберігаються тут у саркофаг чи як. Хустку вам тут дадуть, але також добре мати свою. Ніхто ніколи не знає, хто цю хустку одягав. Але, може, завдяки цим святим мощам, то тут все оберігається їхнім Аллахом. Будемо сподіватися, що так і є. Хто вміє читати, читайте. Ось це самий великий, напевно, і є цього султана. Їхнього. Ось тут написано Султан Ахмед. Хан. Центрального. Син. А, це їхня, мабуть, родина тут вся. І діти, купа дітей.
Зайти можна безкоштовно. Це вам про щось говорить, потім я вам ще дорозкажу. Людей багато, багато, багато хто ходить купками, це екскурсії. Ми вирішили екскурсії не брати, справимося самі. А от туди, напевно, вихід на Босфор, туди, в ту сторону. Всі їдять курузи, наганяють апетит. Дивіться, як вони інтересно склали гарбузи у тіньок під дерево. І тут з цими гарбузами вони роблять напій, соки. А тут зберігають їх без холодильника. У святині білети можна купляти, стоячи в черзі на вулиці, а можна купувати онлайн. Ми вирішили купити онлайн та й прийти сюди завтра, щоб не стояти на сонці. А так походимо, подивимося навкруги. Як тут і що тут? Може, десь підемо поїсти. Тут в туристичному такому центрі чистіше часом, ніж у них тут у спальних районах. Але до чистоти вони не дуже любителі. Тому що скільки ми вже пройшли, бачили, були, і скільки нам вже тут розповіли, що вони не є чистоплотні, так скажемо, між нами, дівчатами. Такі старі будови, під ними, звичайно, магазини, ресторани, чайхана якась, дивіться, яка краса з подушками. Танцюють навіть. Дивіться, які старі дерев'яні тут збереглися ще будинки. Червоні, коричневі. Зайшли поїсти.
Бачу якісь палянички з кебабом, з рисиком. А у мене чорба, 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 це по-нашому суп чечевичний, сочевиця, суп. Я ж нічого не можу їсти, то для мене тільки суп. Я накришила хліба, тому що він такий ріденький. Чекаю, поки остине. Порозхлюпувала вже. В туалет тут сходити коштує п'ять турецьких лір. Рахуйте, якщо долар сорок, сорок один лір, то п'ять. Вираховуйте. Дрібниці, звичайно, але е, якщо не маєте п'ять лір, можете навіть заплатити карточкою. Віза. У нас стало прохолодніше, подув вітерець, сонечко заховалося, можна гуляти. І інжири тут, дивіться, здоровенні. Як у нас що, каштани такі, можливо. А тут інжир. М? Я люблю інжир. Хто любить? І ще якась здоровенна стела, схожа до стели у Вашингтоні. Всюди продають сік свіжовижатий. Повно магазинчиків з сувенірами, шляпами, сумками, платтями, шарфами, які тут потрібні. Вулиці вузенькі, усі закликають поїсти в їхньому ресторані, але ми вже наїлися. На цих вулицях дуже треба бути обережними, коли переходите дорогу. Тут існує тільки одне правило – ніяких правил. Тут що пішоходи, що машини, хто куди. Тут немає значення, чи це тротуар, чи це дорога, чи це пішохід, чи це шофер.
Кожний за себе. І всюди бруківка. Куди б ми не йшли, куди б ми не звернули, всюди царство мечетей і мотоциклів. Я не знаю вже, яка це по рахунку. Я навіть не знаю, чи ми всі зможемо тут провідати. А ми зараз тримаємо шлях до... На базар, коротше, йдемо. Гранд базар. Йдемо подивитися, що там є доброго. Добре, що вони працюють допізно, до сьомої години, так що ми маємо час пройтися, на все подивитися з Марічкою. Добре, що й не жарко. Це саме основне зараз. А дивіться, золото, може кому треба, хто не встиг купити, дівчата, беріть. І ціни на нього. Треба перехопити пару штук на дорогу. Ось ми і дійшли. Гранд Базар. Капалі Карсі. Хочу право, хочу ліво, всюди щось продають. Людей тут повно, золото тут ще більше, можна екскаватором звідси вигружати, але вони всюди пишуть, що не можна фотографувати. Так що буду знімати отак здалеку, що вийде. Золото, срібло, діаманти. І дуже багато спецій. Магазин спецій пахне аж сюди. І солодощі, звичайно, їхні солодощі. Шумно, гамірно. Всі щось говорять. Тут йде відлуння таке вгорі. І є рукава по у різні боки є такі рукава, де ще щось продають. Ми навіть не знаємо, що ми тут шукаємо. Просто ходимо, дивимося. Трохи на золото, трохи на срібло. Речей тут ще поки ніяких не бачили. Хоча тут всі наші їдуть за, за речами, за одягом. На старій вузькій вулиці з такими старими будівлями знаходиться оцей базар. І що тут тільки нема. Взуття, сумки, і людей тут повно. Текстиль тут багато. No, thank you. Nice. І футболки, чоловічі, жіночі, і куртки бос. І бос, як я, ну але бос.
Всі говорять по-російськи. Сувенірів повно, ну, всяка сеч. Ми виходимо з турецького, з турецького базару, йдемо на єгипетський. Дивіться, тут навіть є все для воєнних, все для військових. Кажуть, що на єгипетському базарі все є таке саме, лише можна купити пару разів дешевше. Аксесуари, текстиль. От всі наші дівчата їздять сюди за аксесуарами і текстилем. Куртки, Кельвін Кляйн, сумки, Луї Вітон і Сен Лоран. Тут чого тільки нема, слухайте, ми такого в Америці не бачили, як тут. Тут все є, дивіться, шарфи. Були би гроші. А ми приїхали бідні, грошей не маємо, ходимо лише дивимося. Бойбей, магазин тут є якийсь. Ми вже так находилися, вже такого золота надивилися, що вже не знаємо, на що дивитися. Яке хочете, подивіться, яка краса. Водичку тут можна, я не знаю, чи помити руки, чи попити. Просять не кидати сюди сміття. Можна освіжитися, по крайній мірі. Виходимо ми. Сьома година, базар закривається. Добре, ми находилися. Маша, тут вихід якийсь також. Багато чого надивилися. І золото, і срібло, і сувеніри, брильянти. Гарні світильники тут у них. Багато-багато всього. Як в Одесі на привозі. Може, звідси все і везуть в Одесу. Все. Всі веселі, всі приємні, всі закликають. А можна торгуватися, залишають там якихось десять, двадцять, тридцять лір можуть залишити. Це є базар. Трохи покупували якісь сувеніри своїм, повеземо додому і виходимо. Дивіться, в базар зайти і вийти є рамка. Провіряють, з чим заходити. Багато солодощів турецьких. Дають на пробу все, що хочеш. Вертаємося ми додому, дивимося десь за морозивом. Тут можна взяти, до речі, самокат доїхати. І ходять тут ось такі трамваї. Я ніколи не думала, що тут у Турції ще є трамваї. Трамваї ходять, можна на цьому трамваї доїхати до цього базару. Хто, може, ще не знає. Колії, треба дивитися, як ідеш, акуратно. Сьома година, а люди не думають йти додому. Трамвай поїхав.
А ми пішки. Ми на сьогодні намотали, напевно, вже тисяч двадцять. Величезні магазини з цими солодощами. І просто так не пройдеш. Дивіться, навіть викладені прапором Турції. Вах, вах, вах. Дуже смачно. А продавці солодощів щедро пригощають гостей міста та відвідувачів своїх магазинів. Я навіть не втрималася, також взяла спробувати фісташковий смаколик. М, знаєте, дуже навіть смачно. Покажу, що купила на базарі. Я своїм дівчаткам, де працюю, купила ось такі тапочки. У них день народження вдвох в один день, двадцять восьмого серпня. Одній чотири, другій два. То ось такі подаруночки я купила їм з Турції. І тут таке дрібнички. Сюрприз буде. Так що дивилася за золотом. Золото тут таке дороге, хай Бог милує. Нічого не купила, обійдуся. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye. Дякую, що ви зі мною.